Як створити floor? Обираємо вкладку Floor. Якщо це буде архітектурний floor, ми зможемо редагувати висоти цього floor у. Як швидко зробити це? Йдемо в малювання, обираємо обрати сегмент, табом проклацуємо всі стіни, створюємо. У нас воно створюється по лінію нашого core у. Якщо ми хочемо зробити відступ, ми робимо offset 150, наприклад. Йдемо сюди, табаємо, клацаємо. У нас є плита. Знову таб, обрати всі лінії, зробити, видалити, нажати ОК. Ми створили плиту. Як її швидко редагувати по висотам? Створюємо split line. Ще створюємо. Нам зробити треба повний контур закритий. Створили. Тепер створюємо всередині ще один split line, щоб утворилась наш center line, центральна точка. Ми її можемо як підняти. Вона у нас піднялась. Бачите, піднялась. І так само ми можемо її змінити, опустити. І так само вона змінилась. Дякую. Приєднуйтесь.